Брати і сестри, слава Богу, ми сьогодні в домі молитви, нам тут тепло і затишно, і ми можемо так слухати Слово Боже спокійно. І знаєте, мені так сьогоднішнє отаке служіння, колись у нашій церкві такого не було. Ну, звідки я, з Комарова, там не було. Але мені дуже подобалось отаке служіння, коли люди діляться своїм свідченням. Говорять про те, як Ісус Христос торкнувся їхніх сердець і знайшов їх у цьому житті. І ми часто чуємо, звідки вони це чують, що їм хтось розказав. І, знаєте, сьогодні багато з нас вірують в Ісуса Христа і є членами церкви, Вселенської церкви Ісуса Христа. Не посоромтесь, підніміть руку, хто хоч раз, будь-кому хоч один раз розказав чи просто подарував Євангеліє. Підніміть руки, да. Слава Богу. Знаєте, дуже важко починати розмову з людьми, правда? Особливо тоді, коли торкається це віри, і коли ти розказуєш про те, що ти знаєш, у кого ти віриш, і коли ти починаєш розмову, це дуже важко. Хто це пробував, він це знає. Це такий бар'єр, і знаєте, його важко переступити. І коли ти спробував вже, в подальшому це набагато легше стає. Коли ти вже розмовляєш з людиною, це набагато легше стає. І, знаєте, декілька таких, можливо, моментів, які і Йона також пережив у своєму житті, і, можливо, кожен з нас потрібно перше, от до чого Господь сказав, що Він сказав йому? Устань. Спочатку потрібно, щоб розказати, потрібно устати для того, щоб почати щось робити. Устань, каже, не сиди на місці. Тобто це сидіння на місці, воно нічого не дасть, нічого не будеш мати. Каже, спочатку устань. І далі друге слово – піди. І третє, до чого закликає Бог, не просто піти, бо Йона теж пішов, і ми знаємо, що він пішов так. Але спочатку він пішов не туди, куди закликав його Господь. І третє, до чого закликає його Господь, каже, проповідуй. Проповідуй, розказуй про Ісуса Христа. Знаєте, бувають різні випадки в нашому житті, коли ми розказуємо, встаємо, йдемо і розказуємо. І в мене також був один такий випадок, яким я поділюсь. Ми, брат Діма, зараз пастор в Комарівській церкві, і ми ще такі молоді, увірували, і нас пастор теж каже, йдемо в сусіднє село, нашого району, не дуже воно сусіднє, там Лукачани, Нелипівці є такі села. І давай ми в Нелипівці з ним пішли, там такі будиночки двохповерхові, і ми в одну з квартир постукали, і в інші стукали, але постукали сюди, І тут виходить чоловік і бачить, що ми з Бібліями в руках, ми добрий день, хочемо вам щось подарувати, розказати про Ісуса Христа. Він каже, чекайте, зараз я повернусь. Думаємо, ну, добре, чекаємо. Ну і він виходить до нас з мисливською рушницею і каже, то зараз ви будете за Ісуса Христа тут страдати. Ну, <laughs> в нас мову відняло з Дімом. Ми не знали, що сказати. Ну, ми і нікуди не йдемо. Ми стоїмо. Ну і він стоїть з тою рушницею опущеною вниз такий. А що ви не боїтесь? І тут уже ми кажемо, та ні, ми прийшли, вам хочемо просто розказати про Ісуса Христа, поговорити з вами. І знаєте, тут розмова вже зав'язується. Він каже, а я в Бога не вірю. А ви знаєте, нас не вчили, що Бог є, нас все життя вчили при радянській владі, Бога немає, ви тут мені про Бога розказуєте. Ну добре, заходьте, зараз ми поговоримо. І тут уже, знаєте, людина розполагається, він уже і чаю нам хоче дати, і каже, сідайте, давайте поговоримо, говоримо. І він розказує, що його турбує. Те, що у нього в житті нічого доброго нема. І тому він такий злий, і тому у нього таке життя, знаєте, і таких людей потрібно вислухати. Просто вислухати. Можливо, в кінці просто дати Біблію, подарити і вже нічого не говорити. Їх потрібно довгий час послухати. В кінці вони і на дорогу вам хочуть дати, і ще якісь гроші там дають. Знаєте, тобто розполагається людина, вона хоче розповісти про свої болі. І у цьому випадку потрібно розказати про те, що є щось краще. Знаєте, у нашому житті, коли ми десь буваємо у якихось закладах, чи десь, можливо, ми поїхали в якусь іншу країну, хай буде так. І ми коли приїжджаємо, і ми кажемо, обов'язково туди поїдь, або обов'язково туди піти, там дуже смачно готують. Ну, тобто ми щось розказуємо про те добре. То чому, коли нам добре з Ісусом Христом, то ми не хочемо якось, ну, дехто, не всі, не хочемо розказати, як добре з Ісусом Христом. Давайте цим ділитися, давайте це розказувати, як нам добре з Ісусом Христом і що нас очікує у вічності. Не все ж так погано. Все рівно після життя на землі є вічність. І нам цим потрібно поділитися. Як простим прикладом, що там смачна кухня, а там десь приймають добре. І заклик до того, щоб іти, встати і піти, це складно, це потрібно перебороти себе. І Бог закликає Йону, він каже, устань, іди і проповідуй до цього міста. І знаєте, Йона два моменти зробив. Він каже, устав Йона і пішов, але він каже, щоб утікти до Таршішу. Він знайшов корабель, але зовсім в іншу сторону. Він знайшов корабель і сів в іншу сторону. Він не хотів йти до Ніневії. Думає, як вони там злі, чого я буду туди йти? Я піду тут, от, від лиця Господнього. І пішов, знайшов, і гроші в нього було, і заплатив, і все, здається, ну, все так легко, здається, ну, і гроші є, і місце на кораблі є, і пливе, куди мені потрібно, до Таршішу того. Тобто, здається, все так добре. У нашому житті інколи нам здається, що ми теж пливемо і все добре. Нам вдається, у нас хороша робота, можливо, бізнес все йде, усе налагоджено якось так, але ми пливемо не в ту сторону. Бог каже нам, іди і проповідуй, розказуй про Ісуса Христа, а ми стараємось тільки для себе, для свого збагачення чи ще чогось іншого. Ну, тобто Ісуса Христа, щоб такого розказати комусь, щоб жити ним, немає. Тому, каже Господь, на цьому всьому Він може кинути якогось вітра. У 4 вірші каже так: «А Господь кинув сильного вітра на море, і знялась на морі велика буря, і вже подумали, що корабель буде розбитий. І налякались моряки, і кликали кожен до своїх богів, і викидали ті речі, що були на кораблі, до моря, щоб полегшити себе. А Йона зійшов до споду корабля і ліг, і заснув». Бачимо, що цікава ситуація, що навіть у таких моментах, можливо, наше життя стає свідченням для інших. Ці люди не знали Бога, через що ми бачимо. Вони кликали кожен до своїх богів. А що то за боги, які не чують? Вони кликали, каже, до своїх богів, а вони не чують, нічого немає, нічого не змінюється. І бачимо, що все це свої сили, кликали до своїх богів, каже, викидали речі, те, що не потрібне. Здається, усе робили, щоб полегшити, щоб цей корабель не затонув. І далі, каже, приступив до нього, до Йони, бо він був внизу, і заснув на споді корабля, і приступив до нього керівник корабля та сказав йому, чого ти спиш? Уставай, заклич до свого Бога. Може, згадає цей Бог про нас, і ми не згинемо. Знаєте, щоб не було так у нашому житті, щоб хтось прийшов і сказав, <laughs> труснув і сказав, чого ти спиш? Уставай, клич до Бога, щоб ми не загинули. Знаєте, така цікава думка, щоб ми у своєму житті не спали. Просто не спали. Можна ходити, можна робити якісь речі, але щоб ми не спали відносно Бога. Розказати про Ісуса Христа. І каже, заклич до свого Бога, і може ми не згинемо. Ці люди, що навколо нас, ми маємо показати Бога їм. Ісуса Христа потрібно показати нам. Щоб наші сусіди, вони бачили і знали, що ми є віруючі люди, щоб на роботі нас бачили і знали, що ми віруючі люди, а не казали, що та ми взагалі не знаємо, що, він такий, як і ми, нічого такого ми не знаємо про нього, що він там кудись йде, десь в якусь церкву. Щоби про нас знали, що ми християни, і ми говоримо про Ісуса Христа. І сказали вони тоді, що киньмо жереба і побачимо, на кого випаде, то і буде. І ми знаємо, що випав жереб на Йону, і вони налякалися і казали, що ти таке скоїв, що ти таке зробив?
І він розповідає, що я втікаю від Господнього лиця, мені Бог сказав зробити те, я боюся Бога, да? Я єврей, мені Бог сказав зробити так, я це не зробив, я втікаю від нього. І сказали вони до нього, що ми зробимо тобі, щоб утихомирилось море, щоб не заливало нас, бо море бушувало все більше. І сказав він до них, візьміть мене, киньте мене до моря, і втихомириться море перед вами, бо я знаю, що через мене оця велика буря на вас. Знаєте, щоби таке сказати людям, і щоби це люди зробили, кинули людину в море, це, звісно, вони просто йому заподіють смерть. Ну, хто таке відважиться зробити? Але ці люди побачили у цьому чоловіку, що він дійсно говорить правду, і те, що Бог так зробить, вони в це повірили. І ми далі побачимо, що сталося з цими моряками. Бо в цьому житті люди думають, що власними силами вони щось можуть змінити, власними от такими здібностями, можливо, якимись добрими ділами вони можуть щось змінити, і це буде їм на краще для їхнього життя, і, можливо, навіть там після смерті їм буде краще. І бачимо, що ці моряки послухалися, і вони це зробили. І казали, що... І вони кликнули до Господа та й сказали: «О Господи, нехай же не згинемо ми за душу цього чоловіка, і не давай на нас неповинної крові, бо Ти, Господи, чиниш, як бажаєш». І підняли вони Йону, і кинули його до моря, і спинилось море від своєї лютости. Після цього, як вони кинули в море, море сразу ж зупинилось. Нічого не допомагало в житті цих людей. Ні ті речі, які заважали їм плисти. Ні те, що вони міцно дуже гребли, у 13-му вірші написано, що вони також міцно гребли дуже. Те, що вони кликали до своїх богів, нічого не допомогло. Просто каже, киньте мене за борт корабля, і море зупиниться. Далі це вже справа Божа, що зробити з Йоною, і що зробити з морем, і що зробити далі з цим кораблем. Це справа вже Божа. Але вони попросили у Бога, щоб Бог не зарахував цього гріха, бо просто кинути людину в бушуюче море. Це, вони також люди, і вони рахували, що це є неправильно. Це просто загубити людину. І вони попросили вже у Бога прощення, каже, просять до Бога, о Господи. Вони взивають до Бога, якого знає Йона. І 16-й вірш розказує про те, що через цей увесь випадок, даже здається, що Йона би пішов у Ніневію, там би проповідував, і ті люди покаялися, і вони би не загинули, Бог би не знищив це місто. Але ситуація в тому, що ці люди також не загинули, вони пізнали Бога. А чому через це ми бачимо? 16-й вірш каже, «І налякались ці люди Господа великим страхом, і приносили Господеві жертви, і складали обітниці».
Складали Богу обітниці. Сьогодні також люди складали тут обітницю Богу служити доброї совісті, доброго сумління. Якщо через ці речі людина складає обітниці, я вірю в те, що вони повірили в Бога Йони, тобто в Господа. Вони повірили в нього. І знаєте, які б ситуації в нашому житті не були, Бог нас закликає не мовчати. Бог нас закликає уставати і йти, і проповідувати. Знаєте, сьогодні хочу, щоб також наше життя було наповнене розповіддю про Ісуса Христа. Де б ми не були. Якщо ми замовчимо, то хто тоді скаже, ну, наприклад, нашим друзям, які не знають, де ми навчаємось в інституті, де ми в коледжі, в школі, хто розкаже їм? Виявляється, сьогодні в людей немає Євангелія. Коли підвожу людей, буквально також недавно, і жінка молода каже, я не маю Біблії. Я взагалі з Луганської області, і у нас немає. Колись була, каже, а потім вона десь пропала, її немає в мене. Тобто є люди сьогодні в Україні, брати і сестри, це не Африка. Не потрібно йти в Африку для того, щоб роздавати Євангелію. Роздавайте на своєму місці, де ви є. Когось Бог покликав туди, в Африку, в Індонезію, ще в якісь країни. А давайте ми тут роздаємо Євангеліє. Будь ласка, там при вході, я думаю, що ніхто не скаже з пасторів, що там не можна брати літературу, яка внизу, і принесли для того, щоб наша церква розказувала про Ісуса Христа у цьому місті. Берімо і просто підійдімо до людини і скажімо, це тобі. І чим займаються наші брати і сестри, які тут є, вони кожен день розповідають про Ісуса Христа на нашій площаді і в інших куточках нашого міста. Тому для того, щоб розказати про Ісуса Христа, потрібно устати, йти і проповідувати. Нехай Господь нас благословить, щоб ці слова вони були в нашому серці і так ми діяли, щоб як ми слухаємо, щоб так ми і говорили, і так і жили. Нехай у цьому прославиться наш Бог. Йому слава хай прибуде. Амінь. Давайте зараз помолимось.